Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Діти, розпочнемо наше заняття з цікавого віршика. Ось послухайте. Щоб здоровими завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де узятися біді? Діти, про що цей віршик? Чи зрозуміли ви з цього віршика, яка тема нашого заняття? Правильно, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. Всі люди, і великі, і маленькі, як тільки вони вийдуть на вулицю, і одразу стають пішоходами. Як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Звичайно, що ні. Пішоходом бути важко. Вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Адже справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, чи то автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Діти, а скажіть мені, чим відрізняється один від одного водій, пішохід та пасажир? Пасажир – це хто? Це той, кого везуть. Водій – це хто? Це той, хто везе. Пішохід – це хто? Пішохід – це той, хто іде. Молодці! Ми дізналися, чим вони відрізняються один від одного. Та хоч вони і різні, але для всіх них існує одне головне правило – це правило дорожнього руху і дорожні знаки. Ці дорожні знаки, їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. Діти, коли ви з батьками ходили із садочка додому, коли ви їздили з батьками у місто, або коли ми з вами ходили на прогулянку, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки. Але не всі розуміли, що ті знаки означають. Адже так? Тож ми сьогодні навчимося з вами деякі дорожні знаки читати. Пам'ятайте, що без дорослих вулицю можна переходити лише тоді, коли немає близько машин або коли машин по тій вулиці майже не їздять. Але краще без дорослих вам цього не робити.
Та якщо так трапилося, що вам треба перейти вулицю без дорослих, то пам'ятайте, що переходити вулицю треба тільки кроком, не поспішаючи, і переходити її можна лише в спеціально відведених для цього місцях. Там має стояти знак «Пішохідний перехід». В більш небезпечних місцях є ще зебра, це білі смужки. Там, де немає зебри і знаку, переходити вулицю заборонено. Треба шукати відповідне місце для переходу. А як ви гадаєте, чому ці білі смужки називають зебра? Вірно, є така тварина. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними. Бережіть своє життя. А зараз ми познайомимось із наступними дорожніми знаками. Будьте уважні!
Отож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху, про різноманітні знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що ж, починаймо? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішоход? Правильно, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина, там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Дітки, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якісь подає? Як він називається? Молодці, це світлофор. От зараз ми і перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофору. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці!
А тепер погляньте ось на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, що ні. Це дуже небезпечно. Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак, пішохідний перехід, або ж смугасту зебру на дорозі. А що ж нам робити, коли ми не побачимо ні зебру, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є або ж підземний перехід, або наземний перехід. Ну що ж, дітки, а тепер давайте пограємо. Гра називається «Так чи ні? Скажи мені». Якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу, так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь, так чи ні? Ну, звичайно, що ні. Тільки блимнув мені жовтий, вже дорогу переходжу, так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокочуся, так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є, так чи ні? Звичайно, що так. Дітки, ви сьогодні молодці, ми гарно позаймалися. Всім кажу до побачення!